Виконуємо номер 145 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть відрізки АБ і СД так, щоб вони були перпендикулярними та не перетиналися. Я виконала малюнок. Відрізки або промені називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Я провела дві перпендикулярні прямі А і Б і розмістила відрізки. Відрізок СД належить у нас прямій А, а відрізок АБ належить прямій Б. Вони належать двом перпендикулярним прямим, але не перетинаються, тому вони є перпендикулярними. І наша умова, щоб вони були перпендикулярними та не перетиналися, дотримана. Номер 145 із підручника «Геометрія 7» та 16.8 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.